Ми тут бачимо молодий ліс, посаджений років 8 тому, дерева ще досить невисокі. І тут пройшлася лісова пожежа. Виглядає ніби від недопалка або незагашеного вогнища. Частина дерев загинула, частина намагається вижити, опечена вогнем. Захисні лісонасадження біля траси Київ-Бориспіль в околицях села Проліски. Фактично це територія міста Києва, де, як відомо, суцільні вирубки проводити заборонено. Але ми бачимо, що тут почалася вирубка і досить великі дерева, от діаметр 34 сантиметри. Вони повалені. Ми не знаємо, що це. Можливо, це зробили протипожежну просіку, по якій ми щойно йшли. А можливо, це початок суцільної вирубки. Це було хворе дерево. Ну, це цілком здорове. На цьому полі небагато гумусу. Хоча раніше тут, мабуть, були чорноземи. Це східна частина Київської області, кордон між Бориспільським і Броварським районами. Тут відкрита місцина, пагорби і бракує лісосмуг. Їх мало, вітер майже не затримується і, відповідно, падає врожайність, падає кількість гумусу на полях. Це так званий Броварський ліс за моєю спиною. І от ближче до нього поля і природа загалом почувається набагато краще.
Лісосмуги в Україні не мають нормального господаря і за ними фактично ніхто не доглядає. Вони ростуть так, здебільшого, як посадили їх ще в радянський час. Тобто це з одного боку землі сільськогосподарського призначення, кажуть фахівці-екологи. З іншого боку, це ті землі, які не розпайовувалися і не відійшли конкретному власнику. Ці лісосмуги, вони потребують догляду, і не завжди у лісівників є час, гроші і бажання їх доглядати.